Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами завітаємо в гості до лісових мешканців, у сім'ю ведмедиків. У ведмедиків був сніданок. І трапилось лихо. Ведмежатко стало допомагати мамі і розбила тарілку, і гірко-гірко плаче. Малята, ви не знаєте, як треба допомагати? Малята, давайте заспокоїмо ведмежатка, намалюємо йому тарілочку і подаруємо цю тарілочку ведмежатку. Малята, погляньте і скажіть, будь ласка, яку форму має тарілка? Так, вірно, тарілка має круглу форму. Середина тарілки біла, а края прикрашені квітковим візерунком. Прикрасимо тарілку для нашого ведмедика гарним візерунком. Для малювання нам потрібна фарба червоного та жовтого кольору, серветка, пензлик, скляночка з водою і папір круглої форми. Щоб прикрасити нашу тарілочку, спочатку ми обираємо серединку. Вмакнули у водичку, набрали фарбу, вибираємо серединку, ставимо крапочку і від цієї крапочки всім ворсиком будемо малювати коло. Ось так, всім ворсиком, дітки, подивіться. Ось так ведемо по кругу, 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 всім ворсиком і з'єднали. Ось таке коло ми з вами намалювали. Прикрашати тарілку ми з вами будемо короткими рисками від серединки до краю. Вмакаємо пензлик у водичку, а тепер також у червону фарбу. Ось так, дітки, подивіться, ми будемо від серединки до краю. Ми проводимо невеличкі риски. Ось так. По всій, по всій тарільці. Від серединки до краю. Всім ворсиком пензлика лівою рукою притримуємо, а листочок ось так доводимо, допомагаємо нашому пензлику. Ось такими короткими лініями ми прикрасили. Тепер промиваємо наш пензлик. У скляночці промили.
І набираємо жовту фарбу на пензлик. Ось набираємо гарненько. Набрали. І тепер між рисочками ми будемо малювати з вами маленькі кружечки. Також ставимо крапочку і від крапочки малюємо всім ворсиком ось такі невеличкі кружечки. Ось, і ще набираємо фарбу. Ось так намалювали. Ставимо крапочку. Невеличкі кружечки, ось такі. І ще набираємо фарбу. Зайву обтираємо краєчок і малюємо, ставимо крапочку. І ось так малюємо невеличкий кружечок. Ось так з'єднуємо. Ось. З'єднали. Малята, а ще ми прикрасимо наші кружечки. В центрі кожного кружечка ми з вами поставимо невеличкі крапочки. Для цього нам потрібна ватна паличка або ваш маленький пальчик. Ми вмокуємо ватну паличку у червону фарбу і ось так, притримуючи аркуш, охайно в центрі кожного кружечка ми поставимо ось таку крапельку. Ось таку. Якщо не вистачило фарби, ще вмакнемо. І ось так в центрі кожного кружечка ми ставимо крапельку. Ось і прикрасили ми нашу тарілку для ведмедика. Ось таку тарілку даруємо ведмедику, щоб він не засмучувався. Малята, і ви намалюйте тарілочку для ведмедика. Дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей!